Фінансова безпека – це як кулінарія. Якщо не дотримуватися правильного рецепта, результат може бути несподіваним. Бюджетування – основа будь-якої фінансової стратегії. Це як базовий інгредієнт, без якого страва не вийде. Інвестування – спеції, що надають стратегії смак та довговічність. Диверсифікація доходів – додаткові інгредієнти, які роблять фінансовий план збалансованим. Фінансова дисципліна – секретний інгредієнт, що допомагає досягти стабільності. Як у кулінарії, помилки у фінансовому плануванні можуть дорого коштувати. У разі непередбачених обставин витрати можуть стати неконтрольованими. Потрібен чіткий рецепт фінансової стабільності, заощадження, грамотне інвестування та фінансовий аналіз. А найкращий шеф-кухар у цьому процесі – фінансовий консультант, який допоможе підібрати ідеальні інгредієнти для стабільного майбутнього.